Влада вчергове підтирається Конституцією і вказує всім нам, що Конституція як базовий фундаментальний документ для неї не вартує абсолютно нічого. Правова оцінка законодавчих ініціатив, які мені на голову не налазять. Увага, друзі! Верховна Рада розгляне законопроект і, увага, Національній гвардії дозволить застосовувати засоби примусової зупинки автомобіля, кайданки та електрошокери. Як вам така ініціатива, друзі? Ганебно, неправильно, але ще й незаконно, тому що ця ініціатива порушує базові норми, фундаментальні, основоположні норми Конституції. І зараз я вам усе детально поясню. Якщо ви відкриєте Конституцію України, а саме статтю сімнадцять, то там, попри все інше, чітко і однозначно зазначено: Збройні сили України та інші військові формування ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян. А що ж таке Національна гвардія? А давайте відкриємо Закон України про Національну гвардію України і почитаємо загальні положення, розділ один, а саме статтю один, пункт один, який зазначає, що Національна гвардія України є військовим формуванням. Військовим формуванням. А в Конституції Збройні сили України та інші військові, військові формування ніким не можуть бути застосовані. Як вам, друзі, таке? А що ж це зупинка автомобіля, кайданки, електрошокери? Це і є обмеження прав і свобод громадянина. Так само, як порушенням чинної Конституції є перестрівання у формі З С У мордоворотів, годованих, пихатих, натертих і, як то кажуть, і бравадних. Не мають права військові чи будь-які військові формування чи З С У обмежувати ваші права, не мають права вас перестрівати, зупиняти, не кажучи про те, що не мають права вас грузити як худобу, як дрова в свої буси і утримувати в застінках, які, як нові каземати, створені в підвалах мало не кожного територіального центру комплектації.
Це відбувається зараз в Україні. Відбуваються страшні речі, про які я говорю західним партнерам. Вони мені не вірять. Вони, я дивлюся, що вони на мене з недовірою ставляться і кажуть, та такого не може бути. І коли я їм показую це відео, вони знову таки кажуть, а може це просто хтось одів форму? Та не може бути, що це військові. Так не можна діяти з, з українцями, а може це Д Р Г. А от нам каже українська влада, що це постановочні відео і російське ІПСО. Друзі, ми живемо в країні, де влада поплюжить Конституцію, зневажає і знищила наші права і свободи і підтирається законодавством, яке заставляє нас виконувати, і в той же час прекрасно себе почуває на лаврах. Це українські реалії, друзі. І як з цим боротися, я бачу лише єдино вірний спосіб. Це прозріння наших західних партнерів, щоб вони зрозуміли, з ким вони мають справу. Щоб вони зрозуміли, що насправді у нас при владі гопники, безпредельщики і злочинці, які порушують чинну Конституцію, які запустили бусифікацію і використовують військові формування не тільки для обмеження прав і свобод, а й для знищення українців. Нас лякають бурятами, нас лякають москалями, а посеред нас, верніше нас уже, українців, ловлять і кидають в буси, як худобу, як дрова, гірші, ніж буряти і москалі. Вони і вбивають, і вони вже і стріляють, і будуть вас, відповідно, ще катувати, я так розумію, електрошокерами. Відбуваються страшні ганебні речі, друзі. І про це треба говорити, не мовчати, щоб і українці прозрівали. Ну і, звичайно, всі, хто мають зв'язки, я закликаю передавати цю інформацію нашим західним партнерам. Щоб вони розуміли, що українці і українська влада – це зараз різні речі. І українська влада – це так звана панівна еліта, вона просто робить усе, щоб війна продовжувалася вічно, щоб тримати українців в кайданах, знищувати їх і вичавлювати з них останні соки. Це реальна українська правда. І я вам привів приклад на сьогоднішній законодавчій ініціативі, яка чітко кореспондується з порушенням статті сімнадцять Конституції України уже на сьогодні Збройними силами України, до складу яких входять територіальні центри комплектації, так звані ТЦКшники чи людолови, тому що керуються територіальні центри комплектації, знову, якщо ви відкрите положення про територіальні центри комплектації, Командувачем сухопутних військ. І вони входять у склад Збройних сил України, так як і інші формування, як і само Міністерство оборони України. І те, що вони створюються постановою Кабінету міністрів, це ніяк не виводить їх з підпорядкування чи зі складу Збройних сил України. Це відповідь всім тим, хто мені пише в коментарях і не перестає зупинятися, не, не, не зупиняється і каже, що ні, Т Ц К це не З С У, Т Ц К це З С У. І перестрівання вами ТЦКшникам, вас ТЦКшниками, це порушення сімнадцятої статті Конституції. Така сувора правда, таке суворе життя в Україні. Ми маємо ворогів в Україні, які мало чим поступаються росіянам. Росіяни давлять нас ззовні, а ці зелені морди, зелені гниди нищать українців зсередини, нищать українську державу. І в мене чим далі, тим більш стійке переконання, що вони є одним цілим, або сателітом, або помічником зовнішньому агресору, для того, щоб знищити Україну і знищити українське майбутнє.